Відверто пропагандистські сюжети російського телебачення та фейки, які запускаються в інтернет, дезінформують аудиторію з часів Євромайдану. В Україні ж навіть за рік війни так і не створено концепції інформаційної політики, спрямованої на захист національних інтересів. Спроби вистояти в інформаційній війні, особливо у світовому контексті, поки не надто вдалі. У багатьох країнах Європи українські ЗМІ недоступні, на відміну від російських.
В Болгарії працюють майже всі російські канали. І от уявіть собі, що болгари в середньому вважають, до цього часу вважають, що в Україні відбувається громадянська війна, що насправді, як ви розумієте, це не так. Тобто нам необхідно канал іномовлення.
Потужного інформаційного впливу Україна не має не лише у світі, але й на власних територіях, як на окупованих, так і на звільнених у ході АТО. Адже влітку 2014-го терористи витіснили з інформаційного простору левову частку проукраїнських мас-медіа. Про окупований Крим і говорити годі. Дії ж української влади в цьому контексті експерти вважають ситуативними і неефективними. Зокрема, це підтвердили результати виборів на звільнених територіях.
Результати виборів, коли до Верховної Ради пройшли представники старих політичних сил, показали, що населення все ще залишається в полоні старих міфів і стереотипів.
Чому за цей час, скажімо, українська влада, вона зробила певні спроби для того, щоб відновити на звільнених територіях обласне телебачення. На жаль, немає обласного телебачення. На жаль, не відновлено обласне радіо. На превеликий жаль, дуже незначними тиражами виходять газети влади, засновані міськими і районними адміністраціями, радами в звільнених містах Слов'янськ, Красноармійськ, Краматорськ, Маріуполь, Волноваха і так далі.
Засилля проросійської пропаганди на окупованих територіях – визнаний факт. Для мешканців цих регіонів єдиними джерелами альтернативної інформації залишаються інтернет та супутникове телебачення, але таких користувачів меншість.
Характер змісту, який подають сьогодні друковані засоби масової інформації, так званої ДНР, електронні ресурси так званої ДНР, телеканали так званої ДНР, кваліфікувати уже навіть як пропаганда неможливо. Це безпосередньо інформаційна диверсія в рамках війни. І це є частиною війни.
На превеликий жаль, і досі не зрозуміло, чим займається спеціально створене в Україні для протистояння російській пропаганді Міністерство інформаційної політики. Ще в грудні його очільник Юрій Стець відвідував Донецьку область і обіцяв протягом 2 тижнів поновити мовлення українських телеканалів. Але ситуація з тих пір не змінилась. Микола Різник, «Соціальна країна».